Я хотіла продовжити те, що говорив пастор Володимир, і поділитися тим, що є в моєму серці. Місце з Писання в Галатів, п'ятому розділі, з тринадцятого вірша, говориться: «Та вас, брати і сестри, Бог покликав до вільного життя». І воно є так, і амінь. Е, і що в моєму серці є, те, що далі, що, про що йдеться. Однак хай ваша воля не стане приводом для задоволення вашої гріховної натури. І про що йдеться? Бо весь закон зводиться до одного, а саме любіть ближнього свого, як любите самого себе. Але якщо ви приносите біль та страждання одне одному, то стережіться, аби не прийти до взаємознищення. Але я вам кажу, хай Дух керує вашою поведінкою. Тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури, бо все, чого вона бажає, проти духа. Все, що дух бажає, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що вам насправді хочеться. Але якщо ви керовані духом, то не підвладні закону. Очевидні вчинки нашої гріховної натури. Блуд, нечистота і розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, піятицтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю, якщо хто чинить таке, той не вспадкує Божого царства. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону. Ті, хто належить Ісусу Христу, розіп'яли свою стару гріховну натуру з її егоїстичними пристрастями і лихими бажаннями. Раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові, не будемо чванливими, не будемо гнівити одне одного, не будемо заздрити одне одному. І коли ми, коли ми поклонялися, от остання пісня, яка була, де Бог вірний, і дійсно, ну, серце, воно плавиться від того, що дійсно вірний Бог, незважаючи на нашу невірність. І в моєму серці просто: Господи, я тебе дуже прошу, ну скільки може бути таке, що ти є нам вірний, а ми невірні? Я знаю, що це все рівно можливо, можливо то, тому що серце всередині аж роздирається. Будь ласка, поможи бути вірним тобі. Вірним, ну, що йому вірним? Це вірним йому його слову. Це тоді, коли хочеться, а ти не робиш, як тобі хочеться. Ти Покоряєшся тому і даєш Духу Божому діяти, який породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. І чисто природня, людська природа, що коли вдарять тебе або вдарять того, хто близький тобі, нанесуть йому шкоду. Ну яка наша? Це природньо. Всередині гнів піднімається, восстає щось всередині і захистити. І перші, ну, кожен раз, як ти чуєш, що когось притиснули, утискають, що когось б'ють чи вбивають, коли ти то бачиш, в тебе перше, що піднімається, очевидно, той гнів людський. Але він, написано, що він не чинить правди. Гнів людський правди ніколи не чинить. І я, ну, те, що, те, що так як ми віримо, те, про що ми говоримо, що відображення нашого стану, стану як тіла, це є відображення стану нашої держави, то, що зовні буде. І тому я хочу дуже, щоб ми молилися про, про те, щоб ми були вірні Божому Слову, щоб ми були вірні Богу, щоб ідоли, ідоли, оцей цей блуд, блудодіяння, як фізичне, так і духовне, щоб воно було винищене, щоб тіло та невіста, церква, щоб вона була така свята і чиста, і сяюча зсередини. Я так молюся давно, що Господи, дай, щоб церква сяяла зсередини, не просто зовні сяяла, а зсередини, щоб ми сяяли. І те, що я просто сильно, я всім єством так десь чекаю, Господи, коли, коли нарешті ото якраз той перелом станеться, тому що, ну, як е, гірко бачити свої вчинки, коли вони не вірні Богу. Гірко бачити, коли навколо біля тебе брат, сестра теж чинить, немає сили і падає. І воно так сильно, Боже, так сильно хочеться, щоб Бог тішився нами. Е, не про, не із-за того, що, бо, типу, ну, у нас погана самооцінка, а просто тільки із-за того, що Він вірний, і щоб ми були вірні, а не тільки в односторонньому порядку. Тому що це дуже зле, коли в сім'ї хтось один вірний, а другий просто сидить на голові. Вот, і тому це таке сильне, і я вірю, що для того нам, ну, Бог нам поможе. Давайте стаємо. Господи, дякуємо Тобі, що Ти